Огляд на кафе у Львові «Веселий Роджер». Мені до вподоби піратська тематика, тому я вирішила його відвідати. Оскільки я прийшла зранку, відвідувачів майже не було. Вражаючий інтер'єр в яскравих кольорах. Багато аксесуарів. Навіть штори виконані в стилі рибацької сітки. Стільці мають отвори з черепками. Ще й лампи з підписами. Вітражі, кермо на стіні. Я замовила там відбивну свинини з грибами та соусом і картоплю фрі. Картопля фрі мені сподобалась, а ось соус був кислий. Як на мене, він взагалі не підходить під цю страву і псує її смак, наче вона пропала. Краще б додали якийсь соус барбекю. В цілому все інше сподобалось, вийшло 190 гривень. Поклала 200 з чайовими. Меню, до речі, теж прикольно виглядає. Тут можна зробити дуже багато класних фоток. На другому поверсі роблять банкети. Барна стійка у вигляді корабля і скринька поруч та ліхтар. А зовні стіна розмальована. На стінах є мушлі, навіть є крюк з корабля до входу в банкетний зал. В цілому інтер'єр мене радує. Все таки цікаво, можна сидіти та роздивлятись. Напишіть в коментарі, що вам сподобалось найбільше з того, що ви побачили на відео. Дякую всім за перегляд.